І так, друзі, всім привіт! Всім доброго дня, доброго настрою. Сьогодні у нас буде тема по Рено Меган 2 в універсалі. Така проблема в мене, проблема з джойстиком. Тобто, якщо дзеркало вручну скласти, воно автоматично розкладається. От, наприклад, зараз ми. Але автоматично воно не складається. Тобто проблема десь у джойстику. Це так повернути, і треба, воно должно зложитися. Регулювання всі працюють, от, наприклад, ліве дзеркало там. Тобто усе працює. Просто треба буде зараз оце відкрити. Ну, обично я там дивився других людей, що проблема именно в самому джойстику, так як він тут плата в ньому всередині є. І більшість при мойці, якщо хімією мили, то при хімчистці, то попадає туди і, соответственно, там хімія своє робить. Так, ну а ми тепер будемо зараз відкривати, доставати цей джойстик. Достається він дуже просто. Тут так піддіваємо цю пластмасочку пальчиками. Так, вона на защолочках потихеньку. Так. Хоп. І знімається. Тут такі ось пластмасові защолочки є. Ми їх знімаємо. Так, щоб зняти клемку, треба ось оце натиснути. Зараз я це зроблю. А зроблю я це. Зараз я витягну, бо одною рукою невдобно. І так нажали там ми той язичок і отак витягаємо цю фішечку. Отак. Фішечка лишилась там. Тепер дивимося сюди. Тут є ось такі металеві пластинки. З цієї і там з тої сторони. Їх натискаємо. Отак, оп. З цієї сторони теж там металева та є. І отак достаємо його сюди. Хоп. І достали. Це відкладаємо в стороночку. Так, дивимося, що у нас тут. І ми бачимо, це ось плата, і таке вроді би як присутствує вже зелень якась. Це більш за все там по-любому окисли є. Зараз отут оці защолочки. Раз, два, три, чотири відщолкуємо і відкриваємо сам джойстик. Так, а ну щас я. Зараз, хвилиночку.
Блін. О. Ага. І ось, хлопці, що в мене тут за діла, дивіться. Дорожка. Таке як перегорівше. Ну ось де зелень присутствує. Ну да, он палець аж зелений. Та й на оцих вусиках теж дивіться. Ось бачите зелень. Тобто, ось дивіться, ого. Оце достав. Зеленого стільки окисла. Так. Короче, ну нічого, це ми зараз все почистимо. І зараз попробуємо продзвонити дорожку. Дорожку будемо прозвонювати обикновенною такою прозвоночкою. Вона пищить. Тобто ставимо на цей контакт. Так. Тобто це він ось де крайній йде. І сюди на дорожку. І бачимо, що 0. Тут пищить, пищить, пищить. І все. І отут ось у нас обрив. Ой, пардон. І все, і тут обрив. Це, мабуть, буду зараз попробую налудити сюди. І двохтисячкою шліфануть. Ну, щоб поверхність була така гладенька. І я думаю, ми його реанімуємо. Зараз треба подивитися, як його розібрати, подивитися, що там. Там теж таке як. Та фокусируйся ж ти. Ось бачите, таке теж як окисли якісь знизу є. Зараз я це подивлюся, як його розібрати. Должно воно якось розбиратися. Та далі включусь. І так, ось ми зняли цю штучку. Зачистили контакт. Зараз будемо залужувати. Та фокусируйся ж ти. Оце блистить і не може камера фокус навести. От зараза. Ну, коротше, все воно видно, що я зачистив. Зараз будемо залужувати. Зараз його фіксуємо. От там добре видно. Не знаю, видно чи ні. Що воно за камера така? Так, щось воно не фокусується. Ну.
О. Так. Сейчас <clears throat> нанесемо туди чуть-чуть припой. Да, я знаю, хтось каже, що кислотою не годиться, але я потім змиваю її, замиваю. І буде все нормально. Так. Так, де ж наше олово? Ось наше олово. Нам треба зараз, я не знаю, видно, ні? Ну, так видно. Тут на блискуче не можу. О, бачите, тут розрив. Зараз треба його якось зробити, щоб він зійшовся.
Так, друзі, ось получилася у мене така дорожка. Короче, ярко виражена така. Зараз ми її двохтисячкою наждачечкою зачистимо. Ну, зробимо гладенько, щоб ножки ходили. Оці ножки замикають. Друзі, вибачайте за качество, ну не знаю, щось в мене з камерою сталося, що я не... Щось воно не фокусує. Чи світла багато. Нічого не фокусується, а? А ну, зараз виключу одне світло. Так. Ось оці ножки. Оці повинні бігати по цій дорожці. І, виходить, оцю дорожку з цією повинні перемикати. Так як вона йде аж від ціля, ось, то вона тут перегорівши, тут не було навіть зв'язку. А зараз ми провіримо, чи у нас є зв'язок. Так, ставимо сюди. Щуп. І сюди. О. А раніше не було. Тобто воно йде. Ой. По всьому цьому. Так. Ну, коротше, я це все облагорожую і далі буде. Щоб вам не затягувати, бо і так відео довге виходить. І так, друзі, нічого в мене з того не вийшло. Коротше, що я зробив? Олово, виходить, основання, ну, основи нема до чого йому цеплятися, то я взяв таку мідну проволочку, розплескав її тоненько-тоненько, вона стала така, як фольгочка тоненька. Я з неї, виходить, до цього краю доріжки і до цього її пропаяв, зверху залудив, наждачечкою зачистив, потім двохтисячкою пройшовся і получився такий у нас файний контактик. Та не супер-пупер, ну, тим паче, бачите, він работатиме. Тепер уже дзвониться він по кругу. Вже буде клас. Зараз йдемо машину, встановлюємо і дивимося, як воно буде працювати. І так, друзі, ось ми вже в автомобілі. Зараз під'єднуємо фішку. Отак. Оп. І тепер включаємо запалення. Зараз провіряємо. І вуаля! Друзі, запрацювало.
Зараз я быстренько сейчас покажу. Дивіться, друзі, повертаю джойстик в положення складання дзеркал. Дивіться. Оп. І там. Зараз вертаю назад. Оп. Все, чітко.